Контакт. Немножко сейчас постреляли и начнем работать так. Вон красный, то есть с переносом почти.
Я вирішив, що мої дії будуть набагато кориснішими не просто в службі в поліції, як раніше це було, а безпосередньо на лінії бойового зіткнення. Я парамедик батальйону. В даний момент працюю на кейс евакуації. Тобто це евакуація безпосередньо з лінії зіткнення.
Оружие мы держим вверх. То есть мы держим вверх, при необходимости мы дорабатываем либо с этой стороны, либо с этой стороны.
Чисто! Тримаю! Движение!
Ми тренуємось дуже багато. І коли дійсно нам кажуть, треба зробити, хлопці, то ми робимо і, чесно, іноді страшно. Але все одно ми робимо, тому що ми розуміємо, що все в наших руках.
Так, ну вот мы видим ознаки слабых ожогах. Это просто для того, чтобы показать. Мы берем агрессивно, пальчиками своими, в перчатках уже это сейчас. И мы начинаем это все дело промацывать, прощупывать.
Наш батальйон виконує безпосередньо <clears throat> бойові завдання на лінії зіткнення з ворогом у складі Сил оборони України для відбиття агресії зі сторони Російської Федерації. Відкрито набір до патрульної поліції до 17 січня включно. Кожен бажаючий може приєднатися до нашої команди. Він буде проходити як базову підготовку, так і спеціальну підготовку вже на посаді, на яку він встане.
Огонь!